Хочу вас розпитати про дві складові – гуманітарну та військову. Почнемо з тим, що з цивільними. Яка ситуація в місті станом на зараз? Скільки людей залишається у місті і як вони пояснюють те, чому не виїжджають, чи виїхати вже неможливо?
Слава Україні, вітаю. На рахунок цивільного населення, звичайно, що дуже багато ще людей залишається в місті. На ранок сьогодні 1601 особа. Останніх 3 дні евакуації не відбувалося взагалі. І це пов'язано не з якимись ризиками, безпековою складовою чи взагалі ситуацією навколо міста. В першу чергу з небажанням людей виїжджати. На сьогодні запланована евакуація. <clears throat> Сподіваюся, що все-таки вона відбудеться і надалі люди все-таки будуть приймати рішення і потроху виїжджати з міста. <clears throat> Пояснять вони по-різному, хто чим, хто не хоче взагалі їхати і не поїде за будь-яких обставин, хтось не хоче їхати, бо кажуть, що нема куди їхати. Ну, звичайно, що здебільшого от їхні відповіді – це, ну, відмовки, інакше це не поясниш. Хоча, ну, я впевнений, що є, на жаль, люди, які чекають чогось незрозумілого, до сих пір їм не дійшло, що Росія тільки руйнує, нічого взагалі з нею, після неї доброго не може бути, і тим більше нічого відбудовуватися також не буде. Складно, дуже важко організовувати цю саму евакуацію, на яку люди не дуже погоджуються. Но тим не менш є і бажання, є і можливість вивозити людей. Поліція «Білий Янгол», волонтери, які, ризикуючи своїм життям, з першого дня повномасштабної війни допомагають нам з евакуацією. Ну і, звичайно, представники військової адміністрації. <clears throat> Знаєте, ну, треба розуміти віковий, скажімо так, склад людей, які залишаються в місті. Здебільшого це все-таки люди похилого віку, які, ну, от вони собі вирішили, що вони тут народилися, вони мають тут померти. І спілкуючись з ним на такі дуже-дуже болючі теми, дуже такі точково болючі теми, все одно їх дуже важко переконати. І здебільшого це не виходить. Якщо такі люди і вирішують для себе, що вони поїдуть, то це тільки через тиск, вмовляння, навіть не наше, а більше своїх родичів, близьких, дітей, онуків в тому числі. Ну, або якщо там хтось у них з близьких гине в місті чи залишається під завалом, от тоді, на жаль, от тільки після таких речей люди приймають рішення і виїжджають з міста.
Наскільки ускладнене нині переміщення необхідним службам по місту, Для того, щоб надати допомогу, для того, щоб доставити гуманітарну там допомогу, так? Як це складно і, знову ж таки, чи в контексті цих розмов з людьми, які не хочуть виїжджати, чи є у вас такий аргумент, що може бути таке, що необхідні служби там для порятунку, для допомоги, вони можуть і не доїхати в певний момент?
Дуже складна логістика. 22 кілометри дороги до міста майже постійно під обстрілами і вдень, і вночі. Відповідно, це дуже ускладнює і евакуацію, і завезення гуманітарної та тої самої допомоги. І взагалі, ну, будь-яка логістика, це все через одну дорогу. Звичайно, що ворог намагається її перерізати, ворог її намагається тримати постійно під обстрілами. Якщо в них є змога, погодні умови дозволяють, вони запускають орлани, безпілотні апарати, слідкують за дорогою. Будь-який рух це є для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь. Спілкуючись з людьми, звичайно, ми ці речі пояснюємо. Люди знають досвід, на жаль, дуже гіркий досвід навіть в нашій громаді, це село Опитне, яке відноситься до нашої громади, як було там, коли воно було, скажімо так, частково окуповано, і у нас не було змоги завозити туди гуманітарну допомогу. Ну, в принципі, взагалі заїжджати не було змоги. І вони це про це все знають, що після того, як туди зайшли кацапи, то там майже за рік жодного разу їм не давали гуманітарну допомогу, як знущались над ними росіяни. Навіть такі речі і дійсно факти, це не то, що ми їм розказуємо, а це вони між собою спілкуються, знають тих людей, які були на той момент в Опитному. І от такі речі навіть на них не дуже впливають. Ну, відповіді дуже прості. Сподіваємося, що до цього не дойде, що наші зараз їх відженуть, як подалі, і в нас буде тихіше, і все буде добре. Ну, тобто, люди до останнього в ці речі чи не хочуть вірити, чи роблять вигляд, що вони в це не вірять. Ну, дуже складно з ними спілкуватися останнім часом. Ну, тим не менш, це наша робота, і ми маємо її виконувати.
Які ваші взагалі такі, ну, оцінки, що буде далі? От аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Росія не полишає спроб наступати на Авдіївку. Що фіксуєте ви, що можете розказати, чи більше російських сил на цьому напрямку, і наскільки критичною є ситуація нині, і як швидко вона може погіршуватися?
Ну, дійсно, ворог не лишає ні спроб, ні бажання місто оточити. Вони постійно гатять і по всій лінії фронту, і в тому числі і по місту. Звичайно, що сконцентровані вони здебільшого на півдні і на півночі в своїх штурмових діях. Ці штурмові дії також не припиняються ні вдень, ні вночі. Велика кількість і техніки вони застосовують, і особового складу. Ну, прогнози які? Сподіваюсь, що все-таки вдасться. Ну, поки що тримаємо, да? І я впевнений, що так воно буде і надалі. Ми розуміємо, що навіть вже роблячи висновки, да, з дій ворога, ну, вони не зможуть тиснути довго. Це однозначно, не дивлячись на шалений там резерв у них там цього м'яса, ну, все одно воно закінчується, і воно закінчується навіть з точки зору, ну, просто м'ясо, це звичайно, що вони також дуже багато шкоди роблять, але ж коли немає в них БК, коли в них немає підтримки техніки, і коли в них немає підтримки авіації, то це просто м'ясо, воно, ну, великої шкоди точно зробити не може. Ну і той факт, що наші сили працюють дуже так зараз вдало і дуже багато по тилам, руйнуючи їм і логістику, і склади зберігання БК, і техніка, яка відтягнута там, скажімо так, трохи поодаль від лінії фронту, то я сподіваюся, що найближчим часом все-таки вони видихнуться і наші їх, ну, мінімум це відкинуть трохи назад.
Ну, військові українські зазначають, що та інтенсивність, з якою російські військові пішли в наступ на Авдіївку, ніколи такого не було довкола цього міста і таких ударів по цьому місту, і що навчені боями в Бахмуті російські військові більш досвідчені там також є. А ще українські військові кажуть про те, що російські сили почали використовувати тактику кротів. Вони риють окопи впритул до українських позицій. Що незвичного такого нового роблять російські сили під час оцих хвиль наступу на Авдіївку?
Ну, скажімо так, це нове на нашому напрямку, але не нове на цій війні. Вони такі речі робили і на Запорізькому напрямку, і на Херсонському напрямку вони такі речі робили. Ну, сказати, що це якусь там шкоду якусь велику зробить і це має якусь загрозу, ну, я б, чесно кажучи, так не сказав, бо, по-перше, треба розуміти ґрунти, які у нас на Донбасі. Не так-то просто це все зробити. Ну, і ці мишеройки, ну, все одно про якісь там серйозні тунелі мови йти не може, бо ну, це просто дуже складно фізично зробити, і цей ґрунт його треба кудись дівати. Хлопці, це навіть якщо вони такі речі починають робити, вони це бачать, відпрацьовують артилерію, їх там завалює. Ну, я б дуже серйозно до таких речей не ставився. Це планова робота, вони собі щось таке надумали, ну, хай риють, наші їх в цей час засипають, закидають артою, мінусують. Ну, хочеться їм, хай риють.
Пане Віталію, ще таке запитання, в якому стані зараз Авдіївка знаходиться? Наскільки там пошкоджений житловий фонд, інфраструктура, в відсотковому значенні, от що ви можете сказати?
Інфраструктура, ну, знищена вже на 100%, це однозначно. А на рахунок житлового фонду, ну, ця цифра дуже наближена до 100%. Точно можна сказати, що немає жодної вцілілої будівлі, це з певністю вже, мабуть, місяців 9, це точно. Жодної вцілілої нема. А по руйнуванням, ну, чесно кажучи, останній тиждень у нас навіть немає змоги фіксувати всі руйнування, які кожного дня в місті тільки додаються.